Кодексу, чим ви керуєтесь, коли ви взяли повідомлення про злочин зареєстроване і просто віддали як, ну, небрежно? От працівник СБУ теж. От які ви органи представляєте? Ви державні органи, які, ну, чию ви честь відстоюєте?
За всіма коментарями, будь ласка, відділ інформаційної
Ні, ми звернемося в відповідні правоохоронні органи по вашій діяльності. От ви як представник, наприклад, прокуратури, ви представник СБУ. Ви, ні, ви зараз державні зрадники по тій статті.
Що нас знімали?
Йдіть сюди, підійдіть сюди. Ви його зобов'язали служити, будете служити. Що ви розбіглися? Ви хто такі? Ви ж представники яких організацій? А? Ви взяли повідомлення про злочин в руки і ви його викинули, можна сказати, небрежно. Ви що представляєте? От вам будемо зараз інкримінувати державну зраду, бо тому що ви, перебуваючи на службовому місці, ви проігнорували. Та що добре ви?
Зупиніться, з вами.
Зупиніться, з вами розмовляється. Що це за ігнорування?
Куди ви тікаєте?
Чого ви сюди підійшли?
Ходіть сюди, куди ви тікаєте?